Блакитний халатик. Бригадний комісар Мерлен, який, власне, і навчив мене працювати, любив повторювати: простих справ не існує. Якщо одразу все зрозуміло, це означає, що не зрозуміло нічого. У справедливості цих його слів, над якими ми, молодші співробітники, часто жартували, мені довелося переконатися ще на початку кар'єри. Тоді я працював у Морлексі. Я добряче покружляв провінцією, перш ніж отримав звання комісара і замінив Мерлена, щоб у свою чергу повторювати підлеглим: простих справ не існує і так далі. Але це вже інша історія. Одного суботнього дня, наприкінці серпня, коли відпочивальники вже пакують валізи і наглухо зачиняють віконниці на віллах, я знайшов на своєму столі записку. Мене терміново викликали до Локіреку, де щойно виявили тіло паризького комерсанта Крістіана Урмона. Бідолаху вбили пострілом із револьвера. До Локіреку я вирушив охоче. Злочин, звісно, зацікавив мене, але я так люблю це містечко, що сподівався знайти кілька хвилин, щоб пройтися берегом. Я тоді захоплювався кольоровою фотографією і щойно мав вільну хвилину, бігав околицями у пошуках старої церкви чи придорожнього розп'яття. Саме тому прізвище Урмон мені щось нагадало. Я купив свій фотоапарат у Парижі і запитував себе, чи не в крамниці Урмона. Отже, за 45 хвилин я виходив із машини перед мерією, де на мене вже чекав сержант Легало, один із найкращих місцевих рибалок на Лаврака. «Як справи, шефе? Рівень води достатній?» «Ех, аби трохи часу», – відповів він. «Висота припливу сягнула 110, уявляєте? Але з усім, що тут коїться...» Він виглядав схвильованим. Цей Урмон не той, що має велику крамницю оптичних приладів на бульварі Сен-Жермен. Так, він, підтвердив Легало. Ви його знаєте? Трохи. Де тіло? Його тимчасово поклали ось сюди. Мене провели до приміщення, схожого на пральню, де я знайшов лікаря та мера. Потиск рук, кілька формальних фраз, усе як завжди. Тіло лежало на столі. Здавалося, Крістіан Урмон спить. Він був гарної статури, засмаглий, обличчя гарне, енергійне. На ньому були лише білі плавки та легкий халатик, блакитний колір якого видався мені занадто яскравим. До литок і рук прилип пісок.
Куля влучила просто в серце, зауважив лікар. Спершу вона пробила халат. Він показав маленький отвір, мов від діркопробивача. Тканина не обпалена, продовжив він. Стріляли з невеликої відстані. Смерть настала миттєво. Куля не пройшла на виліт? Ні. Зброю знайшли? Ні. Ніхто не чув пострілу? Ніхто. Які маємо дані? Інформацію надав мер, підтягнутий чоловік, схожий на вчителя-пенсіонера, очевидно, приголомшений подією. Тривогу здійняв рано вранці близько 7:30 ловець крабів. Він знайшов Урмона за скелями. Мер, який добре знав Урмона, одразу побіг на віллу повідомити рідних. Пані Урмон ще спала, а Роже, молодший брат Крістіана, саме встав. Він узяв на себе тяжку місію – розповісти невістці про трагедію. Це було жахливо, сказав мер, тим більше, що бідолашна жінка почувалася зле. Проходьте до кабінету, я зараз попрошу принести кави. Лікар вибачився і пішов. Я охоче пройшов за паном Рузіком, який дістав із шафи пляшку кальвадосу і дві чарки, поки літня жінка в чепчику поралася з кавником. Ви когось підозрюєте? Спитав я, як заведено. Нікого, хто бажав би зла мсьє Урмону, відповів Рузік. Ось вже 10 років він відпочиває тут. Його усі шанують. Скільки йому років? Близько 40? 42. Дітей має? Ні, мабуть, через це його дружина рідко з'являлася на людях. Тут повно дітей. Вона воліла залишатися вдома. Вони живуть у Геліополісі, великій віллі на мисі. Сад тягнеться аж до берега. Є власні сходи прямо на пляж. Щодня з самого ранку мсьє Урмон ходив купатися. Іноді його бачили в самому халаті, коли він повертався додому. Злочинець чатував на нього за скелями і раптово вистрелив. Розкажіть мені про його брата. Роже, о, він зовсім інший. Мер цокнувся зі мною чаркою і випив ковток. Гарний бренді, еге ж? Я отримую його з Лізьє. Один з моїх колишніх учнів мене балує. Роже Урмон – архітектор. Якось потрапив у неприємну історію з будівництвом у Тулоні. Один нотаріус, Бенальді, подав скаргу. Але Роже, зрештою, довів свою непричетність і справи не порушували. Щоправда, він розорився. Кажуть, що гроші позичив у брата. Я лише повторюю чутки. Мене це не стосується. Але очі його блищали. Він, звісно, певен, що довкола самі друзі, додав він. Ваше здоров'я.
Я покинув мера і вирушив на мис, докурюючи сигарету. Море шуміло в скелях, відлунюючи глибоко в камінні. На відкритому місці воно здавалося темно-синім під тьмяним світлом. Я замислився. Спершу перевірити відомості про Роже – це легко. Потім з'ясувати матеріальне становище покійного, а тоді наказати шукати зброю. Можливо, її викинули в море, але після такого високого припливу вода, певно, відступить далеко від берега. Я опинився перед віллою, великим будинком з гранітних блоків, зі світлими цементними швами. Гарне житло, трохи похмуре. Двері мені відчинив сам Роже Урмон. Я впізнав його одразу, він був надто схожий на брата. Таке саме гарне обличчя, така сама статура і коротке волосся з рудуватими пасмами на скронях, хіба що трохи худіший. Він провів мене до вітальні з вікнами на затоку. Попри нервовий тик, що час від часу смикав кутик його рота, він здавався цілком зібраним. «Я вже все розповів», – почав він. «Не розумію. Учора ввечері брат був такий, як завжди. Ми грали в пінг-понг. Запевняю вас, нічого не віщувало біди». Я дав йому виговоритися. Він описав їхнє життя втрьох. Розваги, прогулянки, дрібні буденні справи, марно намагаючись знайти хоч щось, що могло б пояснити трагедію. «Ми були дуже близькі», – закінчив він. Я простягнув йому сигарети. Він розгублено взяв одну і почав шукати запальничку в кишенях брюк. «Вибачте», – сказав він, – «бачу, що зранку натягнув Крістіанові штани. Знаєте, у нас усе, що підходило одному, пасувало іншому». Я клацнув запальничкою. «Як відреагувала мадам Урмон?» – питав я. «Погано, дуже погано. Вона, мабуть, піднялася нагору прилягти. Чи міг би я її побачити? Якщо хочете, але вона знає не більше, ніж я». Він провів мене на другий поверх і відчинив двері спальні. «Сандрино», – промовив він, – «відвідувач. Він ненадовго. Треба ж допомогти поліції». Вона лежала бліда, як смерть, із сіруватими губами й почервонілими від сліз очима. Виглядала дуже молодо. Чомусь я чекав побачити красуню, але вона радше була негарною, надто великий рот, надто довгий ніс. Я допитував мадам Урмон переважно для того, щоб почути її голос. Я завжди надаю великого значення голосам. Її голос тремтів, звучав приглушено й похмуро.
Якою вона буває зазвичай? Запитав я Роже, коли ми вийшли. Веселою, користується косметикою, танцює? Ні. Вона часто скаржиться на здоров'я, але лікарі не можуть з'ясувати, що з нею. Одні кажуть печінка, інші – нерви. Скільки їй років? 31, але виглядає на 18. Завжди як дівчинка. Можу я поглянути? Будь ласка. Я пройшов крізь розкішно оздоблений хол. Вони ладнали між собою. Жили душа в душу. Ми спустилися в сад. Навколо столу стояли шезлонги. На ньому валялися ракетки для пінг-понгу. Біля куща лежав скинутий халат. Роже підняв його. «Бідолашний Крістіан», – сказав він, – «він усе губив. Ось його халат». Але той інший, блакитний, у якому його знайшли сьогодні вранці, чий він? Мій, звісно, він ніколи не морочився пошуками своїх речей, брав, що траплялося під руку. Ми підійшли до сходів, що вели на пляж. Хто веде господарство? Марі, відповів він, старенька з Локіреку. Приходить мити посуд, прибирати, іноді готує. Роже Урмон показав рукою на купу кам'яних брил. Там, за тим валуном. Уранці, коли Крістіан спускався купатися, тут нікого не буває. А ви теж купаєтеся? Так, але значно пізніше. Люди мені не заважають. Ми обійшли навколо брил. Жодних слідів на піску не лишилося. Я простягнув руку і спитав: із тієї вілли он там видно це місце, де ми зараз? Роже на мить застиг, завагавшись. Це вілла Депарів, з того боку вікон немає. Справді, тепер я хотів би вислухати Марі. Вибачте, але краще вам не бути присутнім. Вона, мабуть, не зважиться говорити відверто при вас. Поки чекав на неї, я намагався розставити персонажів по місцях, уникаючи будь-яких припущень. Хоча, правду кажучи, одна здогадка в мене вже визрівала. З'явилася Марі, витираючи руки об край фартуха. Починаючи з певного віку, чоловіки і жінки на цьому суворому, обвіюваному всіма вітрами узбережжі стають подібними одне до одного. Обличчя зморшкуваті, щоки обвітрені, брови густі, очі сірі, насторожені. Вона, здавалося, мене трохи боялася. Моє перше запитання її здивувало. Я спитав, чи багато парижан зараз у Локіреку. Для неї будь-який чужинець був парижанином. «Достатньо», – відповіла вона, – «ще не всі роз'їхалися».
А не траплявся вам останнім часом хто-небудь з них, хто прогулювався біля вілли, ніби роздивлявся її? Ви маєте на увазі роззяв? Саме так. Їх не бракує. Це ж найкращий будинок на всьому узбережжі. Я перейшов до головного. Що ви можете сказати про Крістіана Урмона? Чи багатьох він відвідував тут, у Локіреку? Чи виходив з дому сам? Чи пізно повертався? Чи була в нього якась подруга? Тільки не в нього, вигукнула вона раптово. Я тиснув далі. Поліція все знає. Я просто хочу впевнитися, що ви кажете правду. Послухайте, як її звуть? Це мадам Депар. Саме так, підтвердив я серйозно. Він бачився з нею щоранку. Казав, що йде купатися, але із якого часу це триває? Від минулого року. Пані Ормон знала про це? О, ні, бідолашна, вона б померла, якби довідалася правду. Я відпустив її і знову взявся за Роже. Спершу він усе заперечував, потім розлютився, навіть пригрозив вигнати стару служницю. Нарешті здався. Так, його брат мав одну слабкість. Пане інспекторе, треба ж його зрозуміти. Сандрина залишилася дитиною. Ми її дуже любимо. Я б заради неї у вогонь пішов. Коли в мене були труднощі, ви, мабуть, уже чули, саме вона допомогла мені. Мого брата довелося б благати, а вона відразу дала потрібну суму. Вона чудовий друг. Але, можливо, не зовсім ще жінка. Усі жінки стають справжніми, коли цього від них чекають. Та Крістіан завжди квапився, не вмів цінувати. Ваша невістка нічого не підозрювала? Ні, вона сліпо обожнювала Крістіана. Я зі свого боку робив усе, щоб вона не знала. Крістіан обіцяв мені, що скоро припинить цей зв'язок. Що ви знаєте про мсьє Депара? Від Роже я довідався, що Депар керував мережею пралень у Парижі. Велика, добре поставлена справа, яка забирала увесь його час. До Локіреку він приїздив лише на вихідні, прибував поїздом у Плуаре, забирав машину з гаража навпроти вокзалу, а в неділю ввечері повертався назад. Який він? Близько 50, огрядний, досить вульгарний. А вона – справжня світська левиця.
Я пообіцяв Роже тримати його в курсі справи і до наступних розпоряджень зберегти таємницю щодо любовного зв'язку його брата. Потім я вирушив до Депарів. Їхня вілла, як і Геліополіс, виходила просто на пляж. Це було дуже зручно для Крістіана Урмона. Усередину мене провела розв'язна дівиця, яка повідомила про мій прихід мадам Депар. Роже не збрехав. Блондинка, висока, сильно нафарбована. Її очі дивилися зухвало і трохи похмуро. У неї були виразні опуклі очі східної діви і пристрасні вуста. Я легко міг уявити її співачкою. Урмон, певно, не надто багато для неї означав. Звісно, вона вже знала про трагедію, але зберігала спокій, без найменшого сліду ворожості. Я сказав їй, що мені відома її таємниця. Вона анітрохи не збентежилася, і це мене щиро здивувало. «Наш зв'язок закінчився», – сказала вона. Чому? Я не іграшка для нього, не якийсь там легкий курортний флірт. Крістіан хотів зберегти нас обох, розумієте? У нього не вистачало сміливості обрати. Він, очевидно, хотів, щоб замість нього це зробила я. Саме того ранку і відбулася розмова. Хоча вона намагалася триматися, голос її зрадницьки затремтів. Розрив, мабуть, був набагато болючішим, ніж вона хотіла б визнати. А ваш чоловік? Що мій чоловік? По її обличчю пробігла хвиля ненависті. Він щойно приїхав із купою паперів, як завжди. Нічого не бачить, нічого не чує, займається рахунками. Крістіан Урмон. Чи був він людиною, здатною накласти на себе руки? Вона гірко розсміялася. Усі чоловіки про це думають, сказала вона, через марнославство, але воліють відкласти це на завтра. У разі самогубства хіба не знайшли б револьвер? Я поставив їй ще кілька запитань. У своїй стриманій люті вона справляла сильне враження. Я не вважав за потрібне турбувати Депара. Часу вистачало. Наближався полудень. Я попрощався і повернувся до мерії, звідки зателефонував до гаража. Так, мсьє Депар прибув поїздом о 6:30. Він затримався в гаражі, щоб перевірити запалювання. Виїхав невдовзі по 8:00. Це повністю знімало з нього підозри. Та й, правду кажучи, я ніколи всерйоз його не підозрював.
Я зайшов до тютюнової крамнички, щоб поповнити запас голуазу. Потім повернувся на пляж з боку скель. Я помітив жандармів, які нишпорили у калюжах, підіймали довгі пасма водоростей. Море оголило чорні, блискучі, маслянисті камінці, що сяяли всюди, куди сягало око. Запах відпливу завжди мене хвилює. Я повільно йшов вологим піском. Один жандарм випростався і щось крикнув. Я підбіг. У його руках був револьвер. Я обережно взяв його, але він був увесь у піску й мулі. Про відбитки пальців не могло бути й мови. Я витягнув обойму і здригнувся. Бракувало двох куль. Дві кулі. Чому дві? Ні, нелогічні міркування допомогли мені знайти розв'язку. Тепер, звісно, обмірковуючи все це, я кажу собі, якби хтось хотів убити Роже Урмона, а не Крістіана, то вже після першого пострілу помітив би свою помилку і не стріляв би вдруге. Отже, цілили саме в Крістіана. Але хто міг настільки його ненавидіти? Депар? У нього алібі? Мадам Депар? Вона б вистрілила один раз, не двічі. Тож... Але тоді я не діяв методом виключення. Перед очима знову постала тендітна Сандрина, некохана, ревнива, надто чутлива, щоб не зрозуміти, що щось відбувається, що її чоловік занадто зайнятий, занадто розсіяний. Ці ранкові відлучки не могли здаватися їй природними. Можливо, одного разу вона простежила. Вона у відчаї. Чому вона завжди мусить бути жертвою? Настає мить, коли обурення засліплює. Вона бере револьвер із якогось комода, де він, певно, пролежав багато років. Вона чекає на Крістіана, який того ранку навіть не подумав узяти з собою купальний халат. Вона вбиває його, а потім вирішує зізнатися. Але Роже її зупиняє. Він хоче уникнути скандалу. Він любить свою невістку, багато чим їй завдячує. І він влаштовує виставу. Випускає кулю у власний халат на рівні серця, вдягає його на тіло і викидає револьвер, забувши, що море може відступити значно далі, ніж зазвичай. План здавався бездоганним. Якби зброю не знайшли, я, безперечно, вирішив би, що Крістіана вбили замість брата і не мав би жодних підстав підозрювати Сандрину. Справді, коли все здається зрозумілим одразу, отже, не зрозуміло нічого. Сандрину, зрештою, виправдали. Я дізнався, що вона вийшла заміж за Роже. Але хіба не залишиться між ними назавжди спогад про блакитний халат?